Віршик розказую, да. Боже, переживай, та не переживай. Ми тільки так, тихенько. Бо наш виступ. Співає Ірин. Співає. Ой, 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 Тарас Григорович Шевченко йшов, по галявині зустрів тебе. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Угу. Все. Пампа, так, танцюємо, танцюємо. Ой, треба не забути свій віршик. Треба підкинути там з дитиною маленькою. Виступити вистава. Ну, все. А скільки годин? Ага. Все. Все, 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 тихенько, тихенько. Так, іди до мене. В чергу встаємо. Так. Помниш з вами, як ми помниш зі мною, донечко? Та, Лісочка, помниш? Да. Про Тараса Григоровича Шевченка. Да, помню так. Вставай, вже готуємося в лінію. Ой, батюшки. Дід, хто наблюдає, займайте, будь ласка, собі місце. Ой, привіт, привіт. Лишіть, будь ласка, нашим зіркам. Все, Маркуша, привіт. А ну-ка трохи. Розійдіться на половинки.
Каждый під губ, під пот. А ну-ка, стало все рівно. Стало, стало, стало. Доброго дня! У нас день сьогодні, на сьогодні празднується 9 березня Тарас Григоровича Шевченка. А ми сьогодні празднуємо, бо в той день був зайнятий. Ми сьогодні празднуємо Тараса Григоровича Шевченка, ось цей віршик. Всі помнять, ми всім граємо. Все, будь ласка, виходять з паличкою зірочки. Аплодуємо. Виходить з паличкою, аплодуйте оплесками. Так, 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 так. Так, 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 так. У, Тарас Григорович Шевченко. О. Дякую. Ой, дякую. Вітаю щиро, дякую. Віршик «Садок вишневий» про Тараса Григоровича Шевченка виступає Аліна. Аплодуємо! Доброго дня! Садок вишневий, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко, тільки дівчатка і соловейко не затих. О, яка умничка. Ой, ми з тобою наступні. Тарас Григорович Шевченко, він такий гарний, гарний, ой, ой, такий він гарний. Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, ходить по тропинки, Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко. О, Тарас Григорович Шевченко, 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 Тарас Григорович, Тарас Григорович Шевченко, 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 Аліса, Тарас Григорович Шевченко, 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 Тарас Григорович Шевченко. Поаплодуємо.
Ой, вибачте, ми що туди поліземо? Будь ласка, відходимо. Виступає вистава. Дві, одна велика зірка. Одна велика, маленька зірка. Аліса, а велика зірка мама. Цьоця. О, да, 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 о, да, да. Дівчинка, дівчинка, чому ти плачеш? <laughs> Я загубила свого папу. А як твого папу звати? <laughs> Тарас Григорович Шевченко. Я знаю, це ж він письменник, так. <laughs> Да. Тарас Григорович Шевченко. Добре, не переживай, я знаю, де він живе. Ой, а я його мама. Він про вас розказував, а я вас тільки побачила. Ладно, все, не плач, не плач, не переживай. Пішли, знайдемо Тараса Григоровича Шевченка. О, дивись, він свої вірші розказує. Ой, мама, привіт, дочка, я тебе. Де ти була? Тато. А я вам можу розказати віршик. Григоровича Шевченко, папа, це ж я. Да, ну слухайте. Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка і соловейко не Не затих. Ой, а можеш ще раз розказати? Ну, слухайте. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих. Ой, яка ти умничка. Давайте ми попросимо маленьких діточок це великих мам. Попросимо їх розказати по черзі віршик. Давай перший. Добре. Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я, вечеря коло хати. Вечірна зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко, тільки дівчатка і соловейко не затих. Добре, слідуй. Наступний Тарас, садок вишневий, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих. Наступний. Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, <clears throat> співають ідучі дівчата, матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко і дівчатка не затих. Добре. Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих. Наступний: садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко і дівчатка не затих. І наступне. <clears throat> Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих. Ой, дякую всім батькам. Уходьте з сцени. Будь ласка, викликаю всіх зірок, які виступали із зірків. Добре, давайте ми по черзі розкажемо, що ми знаємо про Тараса Григоровича Шевченка. Ви перві. Тарас Григорович Шевченко, він письменник. Добре, тепер ти. Тарас Григорович Шевченко, він письменник, він живе в селі. Угу. Тепер ти, можна віршик? Так. Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко і дівчатка і соловейко не затих. Добре. Тепер ви. Тарас Григорович Шевченко, він письменник. Добре.
Тарас Григорович Шевченко, він письменник, він живе в селі в красивому будинку. Мгм, добре. Хто ще може знати? Можна я? Ну добре. Тарас Григорович Шевченко, він письменник, він живе в селі в гарному будинку України. Тарас Григорович Шевченко Україну підтримав. І не... А його статуї, його копійні статуї стоять по всім країнам, навіть в Харкові стоять даже. Він письменник, він багато дуже написав віршів про садок вишневий. Дуже багато віршів він написав. Його всі будуть вчити, навіть в першому класі. Ой, дякую. І на цьому вистава наша закінчилась. Всі можете уходити. До побачення, до побачення. Ой, ви такі молодці. Мама, я хочу купити щось по украшенням. Добре, Майкл, потримай, я з ними піду, ходім. Мама, ти знаєш, там якийсь новий бокс вийшов? Давай ми його купимо. Ой, будемо вже вдома і купимо. Добре, бо зараз тут ми його не закажемо. А він сюди прийде, а він вдома. О, добре. Так. Так. Ой, які гарні сережки. Мама, що ти мене там? Подивись, які гарні сережки такі. Ось сердечками, да, гарні. А у вас пакетиків нема. А чому в нас должны ще бути ці пакетики? Мама, а ну-ка, я хочу, мама, я там побачила такі сережки. Постав це ожерелье. Ожелер.
О, я подумав, що це бантики. Бо виглядять як бантики. Мам, хочу тут. Так, доця, не скупляй магазин, купимо дві пари сережок. Ой, мама, мам. Я хочу, та що ти мамка, що такі? І ось такі, все добре, пішли на касу. Пік, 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 все. Давай заказуй в телефон, заходь в телефон, в магазин. Що ти там? Сейчас ти будеш в шоці. Сейчас ми заходимо. Вот. Вот сюди нас вийшов. Ой, та він сюди прийде, так я і сказала. Давай, ну, прийдеться вертатися від дому в глянцевий оцей магазин, бачиш? Він же ось тут пішов. Але розпакуємо ми його вдома. Все, ходімо вже додому, бо я вже устала. І папа нас вже там зачекався. Тільки прийдемо додому, хати не розносити тепер і не говорити ходити, кричати про Тараса, садок вишневий коло хати, хрощена над вишнями гудуть, бухгалтери плугами йдуть. Ти почула мене? Та почула, почула.
Все, заходьте. Ось це от мої речі. Все. Ой, яка хороша маска. Ти вже собі маску зробила? Так, пішли з нами вниз. А що ти жуєш, Аліна? Жувачку. Дай мені теж. І мені. На, на. І мені. Тримайте всім. Ой, шапочка загубилась. Так, це я поки в гостину положу. О, все. Копчики.
Ботики. І ось тут. Аліна, з'їдь на другий поверх. Для чого? Візьми речі, будь ласка. Я вже голоском подивилася, що там. Ну, даже не побачила. Чого ліфт опять зависає? Все. А, ось якісь пакети, поняла. От трохи вже понавиїдали двері за. Ой. Чого я не відкрити ніяк не можу.